Гарна школа. Ми, Оксана Євгенівна, Дивіться, ви мене, дякуючи мені, ні, це наша команда.
Екскурсію зробимо.
Команда тих людей, хто для того, щоб змінювати наше місто. Непрості часи. Я не буду розказувати, як складно, як не вистачає грошей, але тим не менш ми робимо все, щоб кожен киянин, кожен українець бачив, що зміни відбуваються, що наше місто змінюється. І я дуже радий, що ми збільшили фінансування освіти. Ми зараз робимо, багато років такого не було. В минулому році ми відкрили тільки два дитячі садка. В цьому році ми знайшли можливості відкрити 7 дитячих садків і дві школи. І в цьому напрямку це дуже важливо, тому що найголовніше, що у нас є, найцінніше, це наші діти. Ми хочемо і прагнемо, щоб наші діти були краще за нас. Але інвестиції, ми говоримо багато про інвестиції. Отут сидять на першій на скамейках, тут стоять, це найголовніше наші інвестиції. Ми інвестуємо в наших дітей, і ми впевнені, що вони будуть гідні далі, коли навчаться, далі продовжувати і робити так, щоб наша країна стала міцною.